Ще одна резонансна ДТП паралізувала рух однієї з головних переправ столиці. Вже кілька годин поспіль тут намертво застрягли більше тисячі автомобілів. Із подробицями з місця аварії Максим Хотіленко.
Водій фури виїхав на розв'язку, спочатку зачепив відбійник, а після чого, щоб уникнути падіння з мосту, поклав машину набік. За попередніми даними, причиною цієї аварії стала слизька дорога. Ця ДТП сталася о 12 дня. У кабіні вантажівки в цей час перебувало двоє людей – водій і пасажирка 89-го року народження.
Ну, швидкість була загального потоку, за ним також їхала фура. В принципі, свідок повідомив, що безпечна швидкість була, але мокре дорожнє покриття було, тому водій не впорався з керуванням.
На місце аварії одразу прибули рятувальники, дві карети швидкої та поліцейські, які через витікання дизпалива були змушені повністю перекрити з'їзд із мосту. 20-тонник майже 5 годин лежить непорушно. Скільки часу знадобиться, щоби поставити його на колеса, невідомо, зізнаються рятувальники.
Не получается технически. Она опломбирована, и по разговорам, то, что водитель сказал, надо, чтобы представитель таможни дал добро, она не растаможена.
Сам водій, на жаль, відмовився коментувати причини аварії.
Не нужно снимать. Я сказала, уберите камеру, молодой человек.
Тим часом підприємці підраховують збитки, а водій у шоковому стані готує пояснення і копам, і своєму керівництву.